Меблі відіграють надзвичайну, а іноді й головну роль в інтер'єрі. Компанія «Інтердизайн» – це дизайнерсько-меблевий салон із власним виробництвом меблів. Ми також працюємо із натуральним деревом, тому наші меблі задовільняють потреби клієнтів, які полюбляють натуральні природні матеріали. Укладаємо угоду, розробляємо дизайн меблів, розробляємо детальні технічні креслення, ретельно обираємо матеріали та комплектуючі, щоб вписатися в бюджет клієнта, при цьому не втративши якість. Виготовляємо та монтуємо меблі. Ми надаємо гарантію на наші меблі та сервісне обслуговування три роки. Наші меблі експлуатуються понад п'ятнадцять років. Якщо вам потрібні індивідуальні дизайнерські меблі, записуйтесь на безкоштовну консультацію у Дірект або за номером телефона. Запрошую вас до нашого салону, де представлено багато дизайнерських взірців меблів за адресою.